У моєї сестри на городі, то вони ради не можуть, що в одної, що в другої. Там такий хрін, що ради дати не можуть з ним. Ось, кожний ото восени оруть, його ходять, збирають, щоб повикидати трохи, щоб менше було. А в мене то ні, в мене нема так, щоб його було багато. Бабуся Галя Люба, колись казали, часник садити до Дмитра, а тепер не знаю. Все воно по-новому і погода, тоді вже сніг і мокро. Так, так воно є. Я знаю, що перше садили до Дмитра, а зараз не знаю як. Я саджу, стараюся перед самими холодами садити. Юля Бойко, всім здоров'я і гарного настрою бажаю. І я вам всього доброго бажаю. Наталочка. Дівчата, хлопці, нас 260 чоловік. Прижміть, будь ласка, лайчики, щоб було хоча б 150. Вам не тяжко, нам приємно. Наталочка Полтавчанка, Танюшка Бондар, не варто за такою ціною. Світлана Бобко, Таня Бондар, в нас по 150 гривнів часник, везіть до нас. Ну, я кажу, в нас я от по чаю бачила 120 саме дешевше. То 120 такі невеличкі головки. Ось, а той, що гарний, такий великий, то той 140, 150 гривнів. Дорого часник, Оксана. А в нас хрону багато. Ну, от бачите, в моїх сестер теж багато є на городі хрону, а у мене нема. Олексій, ти весь день стрімив, іди уже козу корми. Олексій, яке твоє теляче діло до мене, що я маю робити? Ти дивись за собою. Ти чого всій день сидиш, чекаєш і дивишся, скільки я в стрімі сиджу. Дивися за собою. Світлана Бобко, Люба, так немає ж 31 вересня. Ну то й що, ми будемо садити? 31-го. Та й усьо. Нагадаєте мені, я посаджу 31-го. Ну, колись воно буде, ще ж чекайте, ще моє придумають. Моє ще буде 32 де число, всяко може бути, то ж життя. Я ж за те й кажу, що нагадаєте мені коли.
У мене взагалі то 53 цього серпня.
<laughs> Де ти таке знайшла?
Та ось сьогодні 53.
Ага. Галинка Іва.
Сьогодні ж 22 вересня, да?
Не знаю, вроді.
Ну, якщо так, то в мене 53 вересня.
Галинка Іва, у вересні 30 днів. Ну, то я ж кажу, мені нагадаєте 31-го посадити, дівчата. Дідар, Україна, лайчик, дякую. Бабуся Галя, я теж, напевно, буду 31-го садити. Подивимось, я нагадаю, але з 29-го передають дощі і холод, садити в мокру землю не хочеться. Ну, не знаю, я ще не дивилася, які там погоди далі передають, дівчата, чесно. Навіть не заходила, не дивилася на погоду.
Ось, але факт той, що, ну, два радочки можна тикнути, таких там маленьких, де ото я ту цибулю від Тані садила. Вони там недовгенькі, ось часник є, можна посадити для проби. І будемо знати, чи добре, чи ні. Але воно кожен рік по-інакшому. Осінь може така бути, та може осінь така бути, та й ото таке. Але побачимо, попробувати можна. Василина, привіт, привіт. Василина, Олександр. Доброго вечора, Олександр Лимар. Доброго вечора. А ви з якої області? Я з Тернопільської. Олена Фрідріх, може, в когось і 31 вересня є? Ну, я ж кажу, що є. Мені нагадаєте. Слава Україні, героям слава. Сергій Пітер, Люба, а когда садить чеснок, хочу посадить. Сергію, я весь час саджу часник перед самими морозами. От дивлюся погоду, що вже передають похолодання, що вже буде холодніше. Коли саджу в жовтні, коли в листопаді. Це в залежності, як погода. От, ділянку під часник підготовлюю хуче, ще поки сухіше, щоб добре скопати, заскородити. Підготовила, оставила, а тоді вже як передають похолодання, раз-раз радочки зробили, посадили і все. І тоді собі хай росте він. Василина, доброго вечора. Оля Прибєська, дякую, Люба, за стрім. Гарного вечора і добраніч, мирної і тихої ночі. На добраніч, Оля, дякую за спілкування і вам. Ну що, тих 5 лайчиків ніяк не дотягнемо. Галина Архипова, пані Люба, а скільки років вийшли заміж? Просто цікаво. <laughs> Зразу після школи. Школу весною закінчила, а восени в жовтні було у нас весілля. Вчитися я не вчилася ніде. Олександр, пані Люба, а скажіть, будь, навіщо козам дають йод? А людям для чого дають йод? От, таблетки.